Налємо сюди водички. Що буде, якщо я зараз кину туди цю цеглу?
То вона розлється вода, бо цегла виштовхне воду.
Виштовхне воду, все правильно. Я кидаю, скільки я цегли кину туди, скільки вона і виштовхне води.
Да. Давайте попробуємо.
Правильно? Так само в ванну, якщо залізти в одну воду і виштовхну, дивіться.
Кинув одну цеглу, одну воду вийшла.
Бачите, вилилась вода.
Давай. Давайте кубик.
Кубика кидайте. Я буду кидати монетки, ви будете уважно дивитися. Давайте не будемо. Подивіться, вже повинно вилитись чи ні?
Угу. Такая здоровая.
Варя, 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 меньше эмоций.
Дивіться краще.
А я знаю чого. Олія не пускає воду.
А?
Меньше емоцій. Олія не пускає воду. Олія не пускає.
Дайте мені, будь ласка, ще оті монетки.
Вже має вилити. Можна я теж?
Так, не рухайтесь.
Ні-ні-ні-ні-ні. Ти мені давайте, я буду кидати.
Не торкайся до стола. Ой.
Обережно, все, не чіпайте. Подивіться. Скільки ми туди можемо вже кидати, воно вже не виливає. Подивіться уважно так на рівень.
Боїтесь?
Подивіться, вода аж вилізла наче.
Випукає.
Вода вверху. Вот край стакана, и такой воздух воды получается.
А мы кидаем, кидаем.
Ничего себе.
Это потому что олійка не пускає воду.
Ой-ой-ой, вже почало виливати.
О, почалось!
Почалось! Давайте, давайте, давайте.
Але подивіться, подивіться уважно. Подивіться. Ай-яй-яй-яй-яй-яй.
Почало виливатись.
А тепер подивіться ще, які монетки, як вони тепер виглядають там в воді. Якого вони розміру.
Величезні.
Подивіться, бачите, як над водою.
О!
Подивіться, яка плівочка над водою утворилась.
А почему они такие большие там?
Тому що у воді все по-інакшому.
Algún dia você.